Світі, проклянуть тебе і твоїх дітей до п'ятого коліна. Хіба так можна? Ганьба! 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 Шановні земляки, шановні полтавці, дуже давно задумалася ця інтервенція проти України. Мені зараз позвонили із віддаленого району Полтавської області і сказали, що сусіди цих, хто мені дзвонив, отримали російський паспорт. Тобто ця диверсія ідеологічна, вона не лише в Криму, вона давно готувалася. Але ми дамо гідну відсіч ворогам, і фізичну, і інформаційну. Я, як журналіст, відчуваю велику відповідальність за те, що зараз відбувається в інформаційному просторі. І я буду доносити, як доносила всі ці 3 місяці Революції Гідності, правдиву інформацію про те, що відбувається на Майданах і в Києві, і в Полтаві. Слава Україні!